Пам'ятаєте скандал з РПЦ в Україні. Насправді, дільошкою лаври все не закінчилось. Недавно сплили факти, які мають набрати максимального розголосу, щоб ми нарешті отримали перемогу в цьому протистоянні, і це реально. Не всі до кінця розуміють, яку загрозу російські попи і ті, хто за ними стоїть, несуть нашій країні. Тому трохи лікбезу. Рушійною силою Російської пропаганди є саме РПЦ. Телевізору не всі вірять, а от церкві. Саме в церквах рядові росіяни проходять на ці обробку. Що Росія є обраною визволительницею світу від сатани. Такий жребій випав на нашу родину. На війні можна, бо або простить, це ж за Росію. Заповідь не вбіє, це коли, ну, гражданських, може, якихось... Аборти не можна, бо ти потенційного солдата, освячення зброї та інший бред. Звичайно, орудіє сіє Ім'я отця і сина, і Святаго духа і вишенька на торт. З подачі попів велись наративи, що Україна це секта, а українці заблучі сектанти, яких вони визволяють, і це основна лінія пропаганди. То Січас Господь любя, любя Україну, наказує її тому, простий народ це хаває і думає, що вони роблять святу справу. Мало хто знає, що абсолютно ці самі наративи. В обробці населення примінялися фюрерські Німеччині за допомогою протестантської церкви. А диригентом у цій справі був Вольтер Кюнет. Ця людина була в тіні, але без нього не було б того фюрера, якого знає історія. І в реаг, уявляєте, її є прямий учень Вольтера Кюнета це Олександр Дворкін з рацис. Саме тому ми бачимо таку схожість в діях цих країн. І тепер новини: недавно Попи і Дворкін в прямому ефірі повнули лишнього. Дивіться. Большинство епархии, они, конечно, ну, насколько известно хоть раз, причем вы ну, обезьяны и белорусские некоторые центры и на территории Украины. То есть у меня остались а, личные контакты а, с несколькими людьми, которые сейчас на территории Украины находится. Тишні остаються дружні дружкі контакти і високо взаємопонімання, але понятно, що вони очень многим різкують, і поймали ми общаємося там только по проверенным каналам. Тобто агенти сектанта Дворкіна діють в Україні по цей день і мають своїх людей у владних колах. Вони, як сказав, Дворкін діють обережно та маскуються. Більше про їх діяльність ось в цьому відео. Потрібен максимальний розголос цієї історії. Будь ласка, говоріть. Діліться цією інформацією.